Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Одне із попередніх відео у мене було про те, як ми вибрали цибулю. Ось вона вже почищена, обрізана, вийшло у нас три ящики. Ось так у ящиках вона стоятиме в нас до холодів у кладовці. А потім ми її перенесемо у сіни. Там температура стабільна в нас. Минулорічний врожай ми так зберегли аж до квітня місяця цього року. Ось такі справи в нас по цибулі. Нам її вистачає. Ну і ще ящик дрібної і порченої, це ту, що будемо споживати вже зараз. Це у нас рожева картопля, величенька, і вже майже вся висохла. Липень місяць, а бадилля вже сухе. Принесли трішки смачненького курям з городу.
Заквітував гладіолус, ну щось він зовсім поганий. Не знаю, що тому виною, можливо, через спеку. По-перше, стебло якесь викривлене, і квіти тільки розпустилися і вже в'ялі. Ось уже розпустилася друга квітка соняха декоративного. Цей трохи інакший. Це ось перший. Тут самі пелюстки. А цей вже більш схожий на звичайний сонях. І звичайні соняхи декоративні теж ще квітують. Є ось такий світленький. А так вони в цьому році темного забарвлення.
На жаль, через спеку погоріли. Посохли зовсім, зав'яли чорнобривці махрові. І зовсім не видно на них бутонів, на тих, які більш-менш вижили. Зате й досі радують своїм квітуванням чорнобривці звичайні. Хризантема. Розцвів ще один майорчик. Це друга квітка на одному стеблі. А там іще будуть. Ось так уже попідростали мої дубочки. Це вже, напевно, остання квітка матіоли. Я в минулому році пересадила кущик сунички з дикої природи, а в цьому році він лише дає вуса, розростається.
Я на одному каналі бачила в жіночки теж суниці. Вона говорила, що вони в домашніх умовах дають лише зелень. Тобто ось так розростаються, вусики тягнуться, кущаться, а плодів не дають. В чому справа, я не знаю. Якщо хтось обізнаний з цим, з тим, як росте суниця і чому вона так поводить себе на поживному ґрунті, будь ласка, напишіть. Буду дуже вдячна. У нас зараз вже вечір. Сьогодні вже спека не така. Температура піднімалася до тридцяти трьох градусів. Це вже не сорок. Кози пасуться. Буду вже завершувати сьогоднішнє відео, бо новин на сьогодні немає більше. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.